Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. Нагадаю, що триває саміт ЄС в Брюсселі. Він за планом має проходити 14-15 грудня. Для України там є два надзвичайно важливих питання. Це військова та фінансова підтримка ЄС і також, звичайно, можливість почати перемовини щодо вступу України до Євросоюзу. Саме зараз в Брюсселі знаходиться наша колега, журналістка НВ Юлія Забеліна. Зараз з нею ми і поговоримо. Юлія, привіт! Вітаю тебе в ефірі.
Привіт, Олексію, да, добре тебе чую.
Слухай, ну, звичайно, хочу запитати, а що ти чуєш в Брюсселі, так? От ми вже обговорювали трошечки це з німецьким політологом, яка є температура по палаті. Які твої заміри, що вони показують?
Ну, я тобі так скажу, що поки що температура по палаті така занадто низька для України, на жаль, тому що очікування щодо позитивних результатів для України, ну, вони такі досить стримані, причому це я чую від української сторони і від європейської, яка тут безпосередньо в Брюсселі. Звичайно, що головний опонент надання допомоги Україні і запрошення до перемовин щодо членства України в ЄС – це Віктор Орбан, угорський прем'єр, але не лише він. Це теж важливо зазначити, бо я бачу в ЗМІ, що здебільшого його називають, але це не зовсім так, тому що неочікувано трошки ще проти допомоги Україні саме щодо членства. Зокрема, виступили представники Австрії, Австрія, Словенія, Італія. Але там ситуація скоріше внутрішня, бо вони хочуть запрошення до членства також для Боснії та Герцеговини. Отже, щодо того, що я тут чую, що перемовини будуть дуже важкими. Очікується, що сьогодні навіть вночі деякі лідери готові продовжувати засідання саміту тут, в Брюсселі, і продовжувати його і завтра, і, можливо, навіть продовжувати його в суботу. Кая Каллас вже навіть зробила звернення, що якщо вони не встигнуть це зробити навіть в суботу, що вони продовжать там навіть до новорічних свят. Тобто готові працювати.
Так, ми цитували це в новинах, до речі. Слухай, а от коли ми говоримо про важкі перемовини, і, звичайно, ти тільки що сказала, що є, ну, не те, що сумніви, що крім Угорщини та Віктора Орбана, є ще Угорщина, Австрія, Словенія та Італія.
Але, а от чи хтось говорить про те, а як переконувати Угорщину, зважаючи на те, що Орбан, ну, вже неодноразово, навіть от приїхавши на цей саміт, заявив, що дивіться, там щось має виконати Україна, 7 було якихось вимог, чи навіть, здається, від Угорщини 3 не виконали.
Угу.
Тобто людина, яка відкрито каже, що, коротше кажучи, щоб ви не робили, я проти. Чи якісь важелі все-таки існують?
Ну, я тобі так скажу, що вони дійсно існують, тому що, ну, ми вже бачили рішення щодо розблокування 10 мільярдів євро для Угорщини, да, хоча тут за це рішення навіть всередині Брюсселю критикують, що все ж таки це розблокування відбулося. Є сьогодні ще те, що тут в кулуарах, скажімо так, розповідають, сьогодні ще буде просто купа зустрічей відбуватися приватних саме з Віктором Орбаном. Він, ну, дійсно тут просто топовий зараз ньюзмейкер. Вони будуть мати зустріч, зокрема, з Дональдом Туском. І його, от сьогодні, те, що я чула, те, що Off Records розповідають європейські політики, що його називають чи не найголовнішою зараз надією взагалі на те, що можна якось його переконати, що от у Туска з Орбаном є там певна історія хороших відносин, і Туск дуже зараз такий, він, звісно, виступає за Україну, він нібито зможе переконати Орбана щодо України, але все ж таки здебільшого прогнози негативні, кажуть, що навіть справа не у грошах, кажуть, що Орбан настільки вже вперся в цьому своєму шантажу, що навіть, не знаю, Макрон, Шольц, Туск не зможуть його переконати. І компромісне рішення, яке розглядається наразі, це все ж таки виділення грошей для України, цих якраз таки там близько 50 мільярдів євро. Щодо військової допомоги ще дискутують окремо, яка має бути цифра. Лунала цифра 20 мільярдів євро, але кажуть, що ще будуть відбуватися дискусії, бо це теж неофіційна інформація, що Німеччина трошки ну, хоче цю суму знизити, що, ну, вони вже там надають нам безпрецедентний рівень допомоги, і що вони хочуть, щоб ця сума була трошки зменшена для України.
Так, ми чули, знаєте, навіть про те, що, Юлі, ми чули про те, що там всередині Німеччини в них знайшлася якась діра в бюджеті, і це також один з ну, приводів, так, для того, щоб обмежувати допомогу Україні. Ну, там це Внутрішньополітичні розбірки. А ти сказала про те, що от Дональд Туск, так, новий, старий новий прем'єр-міністр Польщі може стати таким фактором, який повпливає на Орбана, але знову я маю нагадати нашій аудиторії, що зважаючи на те, що Орбан не приховує, наскільки сильно його економіка його країни пов'язана з Росією, то, звичайно, що, ну, якби не може він грати в обидва ворота. Мається на увазі, що і підтримувати зв'язки з Путіним, і при цьому ще й розблокувати Україну. Було тільки, я так розумію, ну, буквально минулої години, так, пройшов виступ Володимира Зеленського в Єврораді. Є вже цитати звідти. Чи в тебе була можливість, ну, по-перше, послухати, по-друге, побачити, почути реакцію європейських, брюссельських бюрократів, чиновників на цей виступ?
Він виступав десь близько, здається, 11 ранку, да, з європейським брюссельським часом. Це був закритий виступ. Він, що ще важливо сказати, він мав взагалі приїхати сюди особисто, Зеленський. Наскільки я знаю, що навіть вчора такий варіант розглядався. Але, знову ж таки, вчора деякі політики європейські сказали, що ну вони так дуже обережно ставилися до цієї ідеї, тому що немає зараз впевненості щодо позитивного рішення, і чи був би доречним візит Зеленського зараз в Брюссель, ну дійсно питання логічне. Отже, врешті-решт вони прийняли рішення, команда українська, що вони виступлять сьогодні на цьому брифінгу онлайн по відеозв'язку. Це була закрита зустріч саме для лідерів членів, для лідерів країн-членів Європейського Союзу. Але, тобто я не слухала, але я знаю там тези, у мене є тези з цього виступу, да, якраз вони мають вже вийти у нас на сайті. Теж, ну, він звернувся і сказав дуже чітко, що він мав цими днями зустрічі з багатьма європейськими лідерами, і що щодо того, що рішення для України вже є, що воно має бути, це політичне рішення прийнято сьогодні. І далі ми маємо йти за графіком. От, і він також важливо сказав, що якщо там рішення не буде на користь Україні, що це фактично буде перша єдина наразі перемога для Путіна в цьому році. Тобто Європа має бути рішучою і сильною. А потім вже після цього був виступ, був брифінг Роберти Мецоли. І вона сказала, що вона станом на зараз все ж більш оптимістично налаштована, ніж негативно.
щодо перемовин, але теж сказали, що консультації будуть тривати ще сьогодні вночі, завтра вночі, просто всі ці дні.
Але ж той факт, що Володимир Зеленський, президент України, особисто не прилетів, не приїхав до Брюсселю, це все-таки, мабуть, ознака того, що ну, от такого тріумфального рішення, ну, я маю на увазі ще одне підтвердження того, що тріумфальних рішень для України не буде.
Ну, насправді, я теж про це сьогодні подумала, коли дізналася, врешті-решт, що його не буде особисто, да, що вони прийняли таке рішення. Це значить, що, на жаль, скоріше за все, вони розуміють, що окрім якогось компромісного рішення щодо виділення коштів для України, жодних позитивних інших рішень для України не буде. Але я все ж таки теж хочу залишатися оптимістичною, як Роберта Мецола, да, і сказати, що, можливо, все ж вдасться переконати Віктора Орбана, тому що цікаво, що деякі політики сьогодні казали про те, що треба щось робити взагалі з реформуванням, да, Єврокомісії щодо того, щодо принципу одностайності, що якщо ми настільки залежимо від цього принципу одностайності, то чи можемо ми тоді приймати якісь доленосні рішення, зокрема для України? Тому що дійсно, окрім Орбана і, можливо, там зараз Словаччини, да, мало хто виступає так от прям категорично проти допомоги Україні. Навіть та ж Австрія, Словенія, Італія, вони все рівно Україну підтримують, попри те, що Джорджа Мелоні до того вони були теж в такому тісному контакті з Орбаном, і вони підтримували один одного, але потім <laughs> вже ситуація змінилася, Італія стала нашим одним з найближчих партнерів. От, тому...
Слухай, от знаєш, що хочу тебе запитати? Ну, ти вже сказала про те, що так, президента Зеленського немає на цьому саміті. А як там представлена Україна? Хто Україна? Хто там є з дипломатів, політиків? Кого ти там бачиш?
Я точно знаю, що цими днями тут перебував з візитом Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ, що тут була Ольга Стефанішина. Але, наскільки я знаю, Ольга Стефанішина поїхала ще вчора з Брюсселю, і Кулеба, здається, теж поїхав. Тобто, наскільки я розумію, наразі делегації української такої офіційної саме, да, тут немає. Але вони перебували тут всі ці дні попередні. Та сьогодні нікого з української офіційної такої дипломатії, політикуму я тут не спостерігаю.
Чи це тобі не видається дивним, зважаючи на те, що на саміті приймаються настільки важливі рішення для України?
Можливо, вони хтось завтра.
Ну окей, ми отримали сигнали, що з більшістю цих рішень можуть бути проблеми, але якось дивно, що Україна, яка ну, постійно констатує своє прагнення, свій поступ до Євросоюзу, нікого немає.
Ну, я тобі скажу, з того, що я чула, що була дуже сильно проведена робота якраз таки попередні дні, що були зустрічі, і, зокрема, Володимир Зеленський мав спілкування особисто з багатьма лідерами країн ЄС. Тому те, що я чула, знову ж таки, там були певні оф-рекорди вчора, що, ну, вони не радили жодної присутності тут, щоб це не видавалося тиском. Чи не виглядає це дивно? Ну, скажу особисто від себе, напевно, все ж таки тут, ну, хтось мав бути, якась присутність України на офіційному рівні, щоб постійно нагадувати про наші прагнення, що ми дійсно хочемо, що ми дійсно достойні цього. Поки що я можу сказати, що я бачу лише українських журналістів тут в кулуарах, які описують це все, да, і якось спостерігають за тим, що відбувається.
Ми також пам'ятаємо, що крім ну, от, можливості того, що з Україною почнуть перемовини ну, щодо вступу до Євросоюзу, також розглядають Молдову. І тут ми можемо порівняти. Я розумію, що, ну, наш фокус український точно не на Молдові, але, може, з Молдови там є делегація. Ну, тобто ми можемо порівняти. Типу, українцям сказали, давайте ви не їдьте, щоб не виглядало, що ви тиснете. А що з Молдовою? Можливо, ти знаєш?
Ти знаєш, ні, тут теж не спостерігається. Ми просто якраз таки спілкуємося з журналістами з Молдови, і я не чула, щоб так теж їхні представники були представлені тут на офіційному рівні. Але от, до речі, гарно, що ти сказав щодо Молдови, тому що теж сказали, що якщо не буде рішення про перемовини щодо членства України в ЄС, то автоматично його не буде і для Молдови. Тобто це йде ніби як пакетом. От настільки. А щодо Молдови, якраз таки застережень в країн, ну, їх немає, навіть там в Угорщини особливих теж. Але це цікаво, що якщо і ми ні, то Молдова теж ні.
Ну так, вона стає таким певним заручником. Ну, це, я думаю, неприємно для Молдови, зважаючи знову, що в них також російська загроза, оцей окупований анклав росіянами Придністров'я, і от якщо дійсно таким чином розглядається, пакетно розглядається їхнє питання, я впевнений, що це неприємна для них новина. І от трошечки, може, наостанок, я думаю, що треба пояснити, можливо, нашій аудиторії, а чому так Австрія, Словенія, Італія лобіюють Боснію та Герцеговину, так, що, слухайте, давайте не забувати про цю країну, що там Україна, Боснія, Герцеговина в черзі досить давно. Як ти розумієш активізацію от цієї риторики?
Ну, з того, що знову розповідають тут, що це дійсно ніяк не пов'язано там з якимось впливом російським, да, бо ми знаємо те, що Австрія з Росією, там, де в неї є певні стосунки, да, і вплив, можливо, проросійський, але це, кажуть, виключно позиція такої, не знаю, історичної, скажімо так, близькості Австрії з Боснією, з Герцеговиною, взагалі з Балканами, да, тому що, в принципі, цей саміт, він теж такий має присмак щодо Західних Балкан, тому що це одна з основних тем тут в кулуарах. Кажуть, що якраз таки Австрія насправді лобіює членство для Боснії вже давно, що воно просто спливло отак от останніми днями на публіку, да, але насправді перемовини щодо цього тривали між лідерами вже певний час. Просто що в контексті такої дуже чутливої ситуації з Україною воно спливло, що вони окей, якщо ви дозволяєте Україні, то тоді дайте дозвіл щодо Словенії, але щодо Боснії, але щодо Боснії немає абсолютно жодного консенсусу, тому що країни-члени ЄС кажуть, що на відміну від України, що, до речі, дуже добре, да, що ми виконали умови для вже початку цього етапу, а Боснії абсолютно ні. І навіть попри те, що сьогодні Орбан сказав, що нібито якісь там 3 пункти Україна не виконала, сьогодні Роберта Мецола зазначила те, що це не так, що Україна виконала всі умови. І про це сьогодні сказав у своєму виступу і Зеленський, що ви абсолютно всі знаєте, що Україна виконала всі необхідні умови. Тобто я так розумію, що він мав ці попередні дні зустрічі, де його, напевно, якось запевняли, да, щодо того, що може бути компроміс щодо України.
Юлія, дуже дякую тобі за цю розмову, дякую за твоє включення. Наша колега Юлія Забеліна, політична оглядачка, журналістка НВ, зараз перебуває саме в Брюсселі, де проходить саміт ЄС. Там є як мінімум два дуже важливих рішення для України – це військова та фінансова підтримка, а також можливість початку процесу перемовин щодо вступу України в ЄС. Бачимо, що процес дуже складний.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.